Привіт, друзі! Сьогодні третє березня. Станом на друге березня в нас було зібрано дві тисячі гривень. Мій дуже гарний знайомий долучився до збору та запропонував допомогу в придбанні ось такого планшету вартістю майже в п'ять тисяч гривень. Дякую всім, хто допомагає нам і буде допомагати в зібранні коштів для наших потреб. Слава Україні!
Слава Україні! Що ти, Кость, що ти там робиш?
Так подивимося. Що получится. Скільки це вона, скільки вона стояла, я не помню.
Завела? Наскільки вона обстоїть?
Е, неділі три точно. Ні, ну це ж не показатель, ну вообще. Давай, МТЗюка без прогрева видно буде. Тільки, ну, рукой закриєш, то сука.
А ну, сейчас.
Свет надо дать.
Та нехай. Так, а ну, газ в пол. Та що ти хочеш?
Нельзя газ Заклинит поршня.
Да, давай, блин.
Чи що там?
А,
Давай, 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 бо.
да, можна було не закривати.
Ну, вона ж тепло.
Да. Все, хай гріється. Давай, давай. Сейчас булькне. <laughs> Давай, давай, ще трошки. Давай, давай, давай. Оп, все. Еле переїхали, застряли, блін.
Ну, сейчас нагрузим, тоді легче буде. Хорош, хай буде. Собака, ну бугорок там, поняв, диви, яку яму он викатав.
Ну, дождей скільки ж було, і ми ж там не ставали, я ж промазав, блядь, ти бачиш, ну загорнеться то таке, ну я бачу, що щось не туди я став, блядь.
Ну да.
Бо зараз ми будемо тут чудити.
<laughs> Ось так рахуємо ковшики. По шість штучок. Це крайній цю машину. Поляки просто капець. Не знаю, видно чи ні. Може, пічку закрий, чи не нормально?
А я не включаю.
Ні, ну краник он перекрить мо.
Та я не хочу, я ж не включаю вентилятор. А де мозги свісуть?
А, блін, дома то я не.
Я тобі сказав, мозги, блядь.
А, то я за тачку таки взяв, да і все. Ну давай ще.
Ну, дванадцять же ж є.
Є. А скільки, скільки? Кілограм по п'ятдесят, наверное, да?
Бля, як не, навер, ну полтинник точно є, да. Та ну а як же ж, вони ж видержують до знищення. Ну, це можна замести, подивитися.
Ну, ми будемо ж розворачуватися внутрі вже.
Ну, хочу, а там як получится. Держи, держи, не тяни.
Да, не тяну. Піднімай. Угу.
Бля, не, полтинник есть там точно.
Е, зараз тут буде весело.
А що, тут, бачиш, плити нормально.
Воно просідає.
Та отут ж, бачиш, все, грязь така. Ну це ж витягували, понимаєш? Як оце раніше, ну.
Ну іди, ні, іди назад, я щас.
Ну давай, я понял. Потихонечку.
Ну а що там ти розказав?
Надо чуть жопу сюда завернуть. Вот так ровно, ровно. Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть, давай, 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 давай. Опа! Давай, приподнимай мой трохи.
Ну. Ні, ну підожди, а що ми рішили?
А, чи, да, потом, да, сейчас позавтракаем. Все.
Ну, он диви, блядь.
Да, та грібся сразу.
Гребана грязь, блядь. Ну, воно ж дожді пройшло, тоді ж ми ж.
Та витягнули потім, що тоді як було, то ж без плит, без нічого багато витягнули грязі.
Ні, ну заїжджатиме, по-любому воно ж.
Та ну, ну тут все одно отсіяв когось, воно все одно.
Да, сюди брати правіше можна просто трошки і все. Ну ладно, то так.
Та ну, в принципі, нормально, да, може сейчас это. Все, сейчас що ми?
Ну що пока, зараз ж підождем, хай розвидніться трошки, бо
Ну, глянемо. Ну, вроде по прогнозу нема нічого, хмарно тільки, поняв.
хай буде. В ангарі можна поки піти поубирати, там приготуватися, подивитися.
Так.
Все?
Да, давай. Вітер сюди, ти ба, пиляка.
Ну нічого, а що? Ну так а що? Що тут зробиш?
Половину.
Наверное, давай. Чуєш запах?
Який?
Кислий, типа, понял?
Ну так за это саме. Так що воно? Це та, що там буде.
Як силос.
Відкрита.
Давай, давай ще. Хорош. Ну так хватит. Ще? Сейчас. Давай ще. Мой трохи ще. Хорош. Все, це хватит. Не надо, мой сильнее приоткрыть. Ну, да, открой, сильнее открыть, хай груда. Диви, скільки пиляки, да?
Ні, ні, це вона вже парує, це вона вже сушиться у нас.
А, вже сушиться.
Це вона скільки вона мокра, то вона сама по собі сушиться. Ну це якщо вірить елеватору.
Понятно.
Диви. Не треба її этот, газ тратити, саме сушиться. А чого вітер такий сьогодні хороший, щось він, щось він пішов, той хороший вітер.
Да, тут.
Он диви, покажи наверх, модернізована сушарка. О, о вже наростили, мало, блін, мало, треба ще.
Ну да. Ще вище, ну.
Да.
Скільки там?
сто двадцять.
сто двадцять? Ну, тут ось все, бачиш.
Да. Ну, на сто дев'ятнадцять, ну так там плюс-мінус по весу.
Ні, ну нормально.
Ну ти його витягнув? Да блін.
Не надо.
Так крутой одна, помниш, як раніше, да.
Яка раз? А, ні, ну, в принципі, яка, бачимо, що одинаково ж показує, да?
Ну да.
Ну, я тоді цей в зерно встав.
Скільки там сора у нас, чи половинок, скільки дропленки.
Ну, короче, як там, е, стандарти ці ж, зернова домішка до десяти відсотків для третього класу, ну, вроді би, кукурудзи. Вони ставлять нам е, дванадцять-тринадцять відсотків. Е, Якщо ми оце так доробляємо, півтора відсотки по вазі у нас відходить ось сюди в тачку е, від загальної ваги сушарки, що лежить, то виходить, тоді у нас все ниже бази даже. Ідеальна кукуруза виходить. Ну, тільки прикол в тому, що е, так ставлять дванадцять відсотків, а як дорабатуєш, знімаєш полтора, ставлять все чотенько, класненько, можна е, китайців зразу годувати, не варить даже кукурудзу, сразу.
Так то таке.
І сипеться, да?
Ну да, ні, ну так воно.
Ну, вона суха ж, блядь.
Ну суха вона, бо що ламає і ще раз, і ще раз, і ще раз, блін.
Ага.
Ні, ну ще плюс того, що ж ми ж її не одвівали перший раз.
А, це ж наша.
Це ж наша кукурудза.
А, все, ми ж не це.
Ми ж її не, не відвівали, це ж ми просто просушили і все, а потім ми модернізували і вже вовки робили як надо.
Все. Я забув. Ідеально для екструдера.
Ну.
І семечка отсипається, бач, я, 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 семечка. А, з комбайна, наверное, може, знаєш.
Може, може.
Ну, отак дурна робота виглядає згори. Ну, я маю на увазі не те, що ми модернізували сушарку, і тепер в неї вміщується. Е, так, це що там, дванадцять ковшів, там кілограм сто залишилось. Якщо брати кілограм по сімсот тридцять ковш, це сім триста, вісім, ну десь вісім з половиною тонн. вісім з половиною тонн десь влазитиме. То отак воно все вийшло. Трошки підробили, трошки підрізали. Буде цікаво, зніму детальніше.
Розбувайся, як будеш залазить в квартиру.
На мило, каже, поїхав по землі, блядь, і виїзд туди, не туди.
На.
На мило.
Ну це як вивозили, да?
Ну так з угла, як ти заїдеш?
Капець, диви, які грязні ноги.
На фурі, на фурі.
На фу... Кажу, на фурі должен був розбутися, да, ба? А не поліз в таких грязних ботинках.
Яка фура, бля, обрубок, бля, ти бачиш, який...
Ка- яка разниця? Прицеп, прицеп зняв, п'яте колесо поставив, поїхав, уже фура. Тільки категорію ночі. А він виравнює уровень. Да, бо зараз буде назад гребтися, пуста. Ще давай. Все, все, не, гребеться вже. Та хорош, ну гребеться, а що? Що, ну да, ну нас забрало вже, все, а що? Ну, все, глуши.
Ну, ну це ж тут грязюка.
Що?
А, та це нормально.
А ти заїхав нормально вже. Що там у нас? двадцять три, да?
А?
двадцять три градуси.
А?
Ну да, ну це знову трохи продуло.
Нормально.
Що, хай дує ще?
Да, хай робить, поки не ну, хай.
Все? Давай таскаємо, оце, короче, що зробили аналіз того, що загрузили. Що влагу дванадцять і вісім нас на этот, наміряли. Ну те що, перед сушкою.
Ну, короче, в чому біда? Сушили ми свою кукурузу, бачили ви, ми знімали відео, все, сушили і по найму. Значить, люди возили по найму те, що ми сушили, на порт. Волога була тринадцять п'ять, там чотирнадцять, чотенько, все було по красоті. Повезли, ну, ясна справа, ми і свою кукурузу так само сушили. Єдина відмінність — це оте решето, що зверху було, що відвіває отам ото половинки, все під час процесу сушки. Привозю я на елеватор, мені ставлять влагу шістнадцяту. Отак. І от що хочеш, те і роби. Ну от і ми, як дебіли, робимо дурну роботу, щоб е, зекономити на надуманій причині, отак скажу. Більш детальніше ми там пізніше розкажемо, соберемо цифри і поглибленіше, да, все розкажу, як, що, до чого, чого так, чого не так, чого не інак.
Ну, більш поглибленіше скажу.
По факту вона виходить у нас до чотирнадцяти. От, ну, як береш, є тринадцять, є тринадцять п'ять, є чотирнадцять, є тринадцять, є дванадцять і п'ять влага. А вони ставлять шістнадцяту влагу. Досушуєш її до дванадцяти, до одинадцяти, ставляють базу. Отак і живемо, блядь.
Ну, підсушили п'ятдесят хвилин, значить ми сушили, я тільки що провірив оцю з сушарки. десять і вісім. Плюс-мінус туди-сюди ми оце так висушили. Оце таке, значить, було дванадцять і вісім, п'ятдесят минут ми посушили, і десять і вісім стало. Як думаєш, скільки?
Що надо?
Як думаєш? Скільки у нас? На...
Влага десять.
Да. І вісім.
десять і вісім.
Да.
Ну, надо менше, значить, минут сорок, може.
Ну, будемо дивитися по температуру.
Ну, короче, що ці покажуть спеціалісти.
Ну, короче, по температурі будемо дивитися, може не тридцять шість і вісім, а може тридцять чотири, тридцять три градуса. Ти не помниш перший раз? тридцять один градус.
тридцять шість чи тридцять шість. тридцять один вроде би тоді було. Так тоді холодно ж було, поки вона этот, знаєш.
Ну, одна. Ну, ну, понятно. Ну, короче.
Понятно, що ніхера не понятно.
Да. Понятно, що ми пересушуємо хер на що.
Зараз він ото сухої трохи докидує. Три ковша і будемо будем їхати. Все, далі буде. Приїхав ось о, другу машинку завантажуємо. Ну що ти розкажеш там?
Хули я розкажу, чотирнадцять і три.
<laughs> Недостатньо висушили, да?
Да.
десять і вісім це ще недостатньо.
А по факту чотирнадцять і три. Ну, вони поставили тільки це чотирнадцять і три влагу, а по мусору, по зерновій все в нормі, ну, на третій клас.
База.
А от вла, да, ну вони не знають, ну, короче, в общем, як вона, я ж сидів, ждав, вони там позвонили е, на скору цей, на експрес, типа чотирнадцять і три, ну на шкаф, скоріш за все, буде чотирнадцять. Ну, хер його зна, скільки вони там поставили, поняв?
А, ну це потім буде видно по этим, по документам.
Ну, по накладним, да. дев'ять сімсот двадцять я одвіз чистим.
О, ну нормально.
Ну, нормально, якраз, да, бач.
Да.
Ну, два ковша, ото і все, це ж ми ж сушку, ну да, ми ж сушарку увеличили, вже ж ти більше засипаєш, ну, веса.
Не, не повний коли. Ну, ну я понял.
А от сипається там якісь сто кілограм, і два.
Ну і усушується, у нас не усушується з двадцяти процентів.
І, да. Да, і вона ж усушка ж з чотирнадцяти усушиться на одинадцять, це ж тобі не це. Ну, чотирнадцять і три, от хоч ти тресні, блядь. Хоч ти її привези, блядь, вісім, все равно патли поставлять чотирнадцять, или може чотирнадцять.
<laughs> чотирнадцять, база.
Ну от все, от, от так от, хоч ти, блядь, розшибися там на.
Ну, мама казала, тоді ж там знімали відео другі блогери, там аж і Нібулон три, три з половиною, чотири проценти докидують.
Та везде. Та ну хлопці мені що дзвонять, скільки, що везде це так.
Ну всі ж, да, ну я ж кажу. Так що таке. Продовжуємо, коротше.